Друзі, світ перебуває в нескінченній динаміці, тобто світ постійно змінюється, а людина створює стан спокою всередині себе. І мені ставлять запитання, колеги, а як же жити, коли світ у такій динаміці, коли все навколо руйнується, і, власне, як справлятися із собою та стресом? Давайте подивимось на це якось графічно, як ми вміємо. Існує людина, я можу позначити її як коло. Ця людина перебуває в ідеальному стані. Звісно, можна намалювати їй голову, ручки і ніжки, але для нас це не принципово. Ми розуміємо, що мислимо символічно, тому кола цілком достатньо. Ось коли людина перебуває у стані спокою, у неї все гаразд, але спокою зовні не буває. Тобто завжди ззовні на людину діють якісь сили, які, зокрема, змушують її реагувати. Отже, стрес виникає тоді, коли, по-перше, кількість сил, які діють на людину, або кількість інформаційних водних, чи кількість якихось подій, на які вона змушена реагувати або не може від них ухилитися, перевищує силу, з якою вона може відбивати цей інформаційний потік, або перевищує силу її опору зовнішнім змінам, або перевищує силу її інтелекту, за допомогою якого вона може впоратися з цими силами, ну, якимось спокійним інтелектуальним способом, за допомогою мислення. І тоді його конфігурація, його коло руйнується під дією сил, які надходять ззовні. А водночас існують сили, які руйнують людину зсередини. А це, наприклад, сумніви. Це, наприклад, тривоги, як і все інше. Да? І все це як реакція на стрес. І наше завдання, да, ми залишатися в спокої, тому що світ завжди переповнений якимись силами, які впливають на нас, впливають одне на одного, впливають на наше оточення. Світ – це рух сил. І ось у цьому русі сил наше завдання – зберігати свою стабільність. Пам'ятати, перш за все, про те, що наша стабільність залежить лише від того, як ми реагуємо. Для цього можна реагувати по-різному. Можна просто сказати, мене це не стосується, і таким чином я раз і якусь силу вже вимкнув. Ось ця сила зовнішніх змін, якихось геополітичних конфліктів, у яких я безпосередньо не беру участі, мене не стосується. Перше, не стосується. Ще якась сила не стосується. Ну, наприклад, сила подій, там, вплив природи на жителів якогось іншого півкулі. Кажемо, знову мене це не стосується. Тобто я відокремлюю ту інформацію, яка взагалі існує у потоці моїх соціальних мереж, мого улюбленого телевізійного каналу, від того, що впливає на мене і не впливає. Інші сили, можливо, більш активні. Наприклад, це стосується моїх дітей.
Якщо щось відбувається з моїми дітьми, звісно, це викликає у мене стрес. Стрес – це коли сила, що діє на мене ззовні, сильніша за мою силу протидії, тобто моє стандартне мислення, мої стандартні способи реагування на події, пов'язані з моєю дитиною, не спрацьовують. Виникає щось нове, якісь нові, якісь додаткові умови. Тоді моє завдання тобто мобілізувати своє мислення, щоби створити що? Створити протидію силі стресу, створити протидію силі, яка діє на мене, тобто за допомогою мислення, за допомогою спеціальних практик, які утримують мене в спокої. Тому що якщо я вже почав хвилюватися, то стрес мене захопив. Завжди важче повернутися до стану спокою, ніж його підтримувати. Тому практики підтримання спокою, які ми застосовуємо в нейрографіці, а саме округлення, чесний погляд на життя та відповідні кейси у своєму житті, практики фізичних вправ, практики загартовування, практики перебування на чистому та на свіжому повітрі, тобто контакту з лініями поля, практики перебування в ландшафті створюють відчуття себе. Ну і, власне, гарне відчуття себе. І це створює для нас гармонійне положення у просторі, незалежно від того, які сили діють на нас. Окрім сил, які пов'язані, наприклад, з важливими для нас людьми, діти, члени родини, існують, мабуть, сили, пов'язані з тим, що впливає на нас як на громадян нашої країни. У якій би країні ви не жили, на вас впливають сили, що діють на становище в країні. Те ж саме, щойно ми таку річ промальовуємо, ми одразу отримуємо якусь ідею протидії силі, що викликає стрес. І важливо розуміти, що ми підключаємо всю, всю ресурсну базу – мислення, емоції, тілесність. Що ще дуже важливо? Мабуть, дуже важливо в такій роботі пам'ятати, що ми завжди перебуваємо під стресом. Завжди. І в цьому сенсі найбільш стійкі люди, так, це ті, хто це усвідомлює і принципово працює з тим інформаційним потоком, який на них впливає. Люди, які ігнорують інформаційний потік, хочеш ти того чи ні, стають жертвами цього потоку. Вони втягнуті в цю інформаційну боротьбу, в інформаційну війну, яка існує завжди, тому що засоби масової інформації живляться нашою увагою. Великі політичні ігри пов'язані з тим, що так чи інакше залучають нашу увагу. Наша увага знаходиться лише під нашим контролем. І якщо ми поступаємося своєю увагою тим силам, які впливають на нас, хочемо ми цього чи ні, ми з цілісної гармонійної істоти перетворюємося на якусь зім'яту фігуру. Тому, друзі мої, мало просто знати, що ми можемо врятуватися від стресу, коли він уже нас накрив, важливо запровадити для себе профілактичну практику і, більше того, займатися розширенням свого «я», накопиченням внутрішньої сили. Що означає розширення власного «я»?
Це означає, наприклад, освіту, тобто підвищення усвідомленості в тих сферах, які вас хвилюють. Це означає регулярну практику фізичних вправ. Це означає більше часу проводити з друзями та близькими, які дарують вам спокій. Це означає поступово виключати зі свого спілкування людей, які змушують вас постійно хвилюватися. Якщо якась подруга надіслала вам листа на тему «то хвилюйся, хвилюйся, твій чоловік вчасно не прийшов з роботи». Мабуть, чоловік і так прийде з роботи, а от таку подругу варто виключити зі свого життя, тому що вона викликає у вас стрес, керує вашою увагою. Які ще є заходи? Мабуть, да, треба дивитися в майбутнє. Одна з принципових ідей для того, щоб впоратися зі стресом у житті, треба дивитися в майбутнє. Дивитися в майбутнє – це означає припускати, що в будь-якому разі вік бере своє. Скільки б вам не було років, через 10 років ви будете на 10 років старші. Це гірка правда життя. А отже, треба дивитися на те, як живуть люди, які зараз на 10 років старші за вас. Які є успішні приклади такого життя і які загрозливі приклади подібного життя. Якщо ви не займаєтеся фізкультурою, через 10 років ви будете значно слабші. Якщо ви займаєтеся якоюсь фізкультурною практикою, гімнастикою, через 10 років ви будете сильніші і ваша стресостійкість зросте. Якщо ви зараз не займаєтеся якоюсь інтелектуальною працею, можливо, через 10 років розум почне відмовляти, з'являться провали в пам'яті, зникне швидкість мислення, швидкість реакції. Якщо ви залучені до освітніх процесів, якщо ваш мозок перебуває під розумним навантаженням, це означає, що через 10 років ваш мозок буде більш активним і зможе справлятися з ще більшою кількістю стресу. Що дуже важливо, що якщо ми розвиваємо особисту силу, якщо ми здатні все більше і більше створювати себе, зростати з кожним роком, то ми здатні брати на себе навантаження з підвищеним стресогеном, з підвищеною, так би мовити, ідеєю про те, що життєві завдання зростають. Тобто, якщо ми тренуємося, якщо ми зростаємо в освіті, у практиці, у певному душевному спокої, чи пов'язано це з релігією, з медитацією або з якимись іншими практиками саморегуляції, це означає, що ми зможемо брати на себе все більше і більше завдань, залишаючись при цьому у стані спокою. Одна з помилок – це брати на себе велику кількість завдань і при цьому не розвиватися самостійно. Такі завдання нас захоплять і зламають, проб'ють цю броню стресостійкості. Ще одна велика помилка – так, надлишок завдань, то з якими наш мозок просто не може впоратися, тому важливо вибірково визначати кількість питань, на які ми вирішуємо реагувати.
А інші питання нас просто не хвилюють. Правильно? Ігнорування, уникання тем, на які ми не можемо вплинути, дозволяє нам регулювати кількість стресу, який може витримати наш організм. А коли ми перебуваємо у стані спокою, ми здатні приймати зважені, розумні, мудрі рішення. Тому спокій, практика, саморегуляція, малювання нейрографіки, турбота про особистість – усе це забезпечує нам гарне, якісне, успішне життя. Ось чому ми малюємо, малюємо більше, створюємо красу. Адже краса – це завжди доступ до сили. І чим більше краси ми створюємо на ті теми, які нас у житті зачіпають, хвилюють, організовують наше життя, тим більше ми стресостійкі, тим сильніші ми, тим ефективніші, тим цікавіші ми самі собі і потрібніші іншим людям, включаючи наших близьких і дітей. Все залежить тільки від нас. Друзі, більше й детальніше, глибше й об'ємніше ви можете дізнатися про це на сертифікованому курсі «Користувач». Приходьте навчатися, щоб бути у повноті знань.